Кандидат у народні депутати України по сто шістдесят першому виборчому округу Володимир Шульга побив свого однопартійця. Про це журналістам телефоном повідомляє постраждалий. Чоловік літнього віку, йому шістдесят сім років, тому від ударів опинився прямісінько на лікарняному ліжку. А все через те, що хотів дізнатись, чому у штабі безлад.
Якраз капельницю приймаю, якраз капельницю зараз. Зібралися у окружному штабі, це Воскресенська п'ятнадцять. Забіг Шульга, що ви тут зібрались? Ми йому кажемо, так і так, ми хочемо все-таки знати, чому оце така непонятна, непрозора політика. Ніхто не знає, скільки посадові оклади, які у працівників, не знають члени Д В К, скільки їм положено, не знають спостерігачі, на затрати нічого не відомо, скільки на канцтовари, скільки на транспорт, скільки, понимаєте, мрак. Як в хужі времена Януковича, все в тайні, все в тайні. Почали ми возмущатися, він психанув і приложився, ударив мене. Гончаренко руки ламав, ударив мене, дуже ударив.
Дізнатися про конфлікт у самого Володимира Петровича ми рушили у виборчий штаб Народного фронту. Саме тут, у цьому приміщенні на Воскресенській п'ятнадцять, дев'ятого жовтня Володимир Петрович Шульга з особливим цинізмом побив літню людину. У штабі ніхто нічого не знає, навіть те, чи є зараз на місці сам кандидат у нардепи, нікому не відомо. Після пошуків кабінетами прес-секретар повідомляє.
Ну, Володимира Петровича ж немає зараз.
Ну не бере він у мене. Да.
Він зараз в Києві.
А де його можна знайти?
Ну, він в Києві зараз.
А коли буде в Сумах?
Ну, ми зізвонювалися, якби повинен бути, але.
Ситуація із бійками для Володимира Петровича виникає не вперше. У дві тисячі одинадцятому році чоловіка звинуватили у побитті дитини, однокласника свого сина. За словами однопартійців, така поведінка пана Шульги не дивина.
У нього було закладено, видно, генетично все це. І бійки. Згадайте, як він е, е, побив школяра. Коли його звільнили із посади голови обласної адміністрації, говорять, він підігнав машину і все те, що попереднім головою було нажито, він з кабінету все вигріб і вивіз. Зараз битує його е, прізвисько Полтинник, бо кожна послуга його коштувала п'ятдесят тисяч доларів.
От і зараз перед самісінькими парламентськими виборами, говорить Віктор Гончаренко, він банально позбавив грошей на виборчу кампанію власних однопартійців на сто п'ятдесят восьмому виборчому окрузі, відібравши кошти на сто шістдесят перший, де балотується.
Він повинен видати кошти для роботи штабу сто п'ятдесят восьмого десять тисяч доларів. А фактично він дав десять тисяч гривень, яких не, Не- Недостатньо було навіть на роботу, організацію, нормальну організацію роботи у Краснопільському вибор- ви- виборчому е, окрузі. Він вчора був у «Батьківщині», а чому ти попав сьогодні в Народний фронт?
Наразі Віктор Дмитрович пише листи Турчинову, аби той розібрався з некерованим головою обласного штабу. Ми ж нагадаємо, Володимир Шульга не єдиний кандидат у нардепи від Сумщини, який перебіг із «Батьківщини» до Народного фронту. Змінили партійні прапори і Олег Медуниця, кандидат у нардепи по сто п'ятдесят сьомому виборчому округу, та Ірина Купрейчик на сто шістдесятому окрузі.